Ще на нічних торгах вдалося придбати для замовника Volvo ікс сі шістдесят. Можу показати, це дві тисячі шістнадцятий чистий рік, дві тисячі сімнадцятий модельний, мінімальні пошкодження передньої частини, сто двадцять пробігу. Торгувати мали до одинадцяти тисяч доларів на аукціоні, а зіграли за вісім сімсот. Тому нічні торги, як завжди, радують гарними цінами на класні автівки. Машини гарний такий mm-hmm, салон.
Угу.
Це було одне з найбільших побажань клієнта. Дуже бажано, аби машина була біла, але могла бути і інша, але не синя. Е, і салон мав бути або світлий максимально, там є такий практично біло-сірий там є, або такий.
Такий карамельний.
Тобто тут було без варіантів, е, досить обмежений був пошук в автомобіля, такий обходиться приблизно в дев'ятнадцять, не враховуючи вартість ремонту, а перша ціна на автомобіль в Україні за бажаними параметрами замовника – це двадцять вісім тисяч доларів.
Угу. Угу.
Але пошкодження в Штатах були не ахті, тому, е, треба шукати було би далі.
Тому топ.
А це було би вже ближче до тридцяти піднімалося.
Топ.
Тут у нас якісь запчастини є, якщо заглянути в салон, там так само є якісь запчастини лежать от в багажнику, от тут лежить підкрилок, скоріш за все, тобто це все впливає на ремонт.
Угу.
Чорна опційна стеля, камери триста шістдесят, гарний та панорама, гарний салон, е, електронний кокпіт, пам'ять сидінь.
Панорама. Клас.
Ну, класний варіант за, за свої гроші.
Good. Угу.
М.
Супер.
Так що, якщо треба, клієнт зі Львова.
А клієнт звідки? Угу.